Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha T V. Сьогодні у нас дуже важливе відео по відновленню три D друку. Якщо сталася така ситуація, як у мене, бачите, величезна деталь, відбулося зміщення шарів, треба відновити друк. Це сталося із-за того, що у мене, як бачите, зламалося скло, лопнуло. Припіднялася деталь і на величезній швидкості, це швидкість була сто вісімдесят міліметрів на секунду, на звичайній прошивці Marlin, ну майже звичайній з інпутшейпінгом. Бачите, голова зараз зміщується до деталі і будемо дивитися, щоб це у нас відбувалося правильно. Я, звісно, зараз зменшив е, швидкість до тридцяти відсотків для того, щоб обережно, обережно подивитися, що все добре підходить. І, до речі, подивіться, як гарно друкує на такій швидкості а, мій принтер. Це волосся, на жаль, із-за того, що вологий пластик, але в цілому деталька друкується дуже-дуже класно. А, майже не видно шарів, рябі немає майже, бачите, вона така дуже-дуже мілка і не відчувається на дотик. Ще раз повторюсь, друзі, сушіть філамент, інакше буде вам біда. Справа в тому, що відновлення друку відбувається по-різному на різних принтерах. Якщо у вас датчик стоїть індуктивності або B L Touch, це буде зовсім по-іншому відбуватися. Перед тим, як почати відновлення друку, треба зрозуміти, на якій висоті у вас знаходиться обрив вашої деталі, тобто збій деталі. Звісно, в мене це шар сімдесят п'ять і вісім. Я бачу на екрані, ось на цьому шарі у мене зупинилася голова. Якщо ви не в курсі, на якому шарі у вас знаходиться ця голова, вам потрібно просто заміряти ось цю висоту звичайним штангенциркулем. У мене вийшло сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Але треба обов'язково додати висоту шару, тобто нуль двадцять чотири у мене висота шару моєї деталі, щоб у нас не було пропуска і навпаки не було переекструзії. Тобто висоту шару обов'язково до фактичної висоти ми додаємо. Давайте розглянемо відновлення друку на прикладі ось такої чверть деталі, те, що я друкую. Так буде зрозуміліше. Беремо G-код нашої програми. Не те, що зараз я ось роблю в слайсері Кура, а той, що у вас на ес ді-карті, який друкувався. Тобто ми його копіюємо, він в мене вже є ось тут на екрані. Відкриваємо за допомогою блокнотика. І ось тут у нас всі параметри, які нам потрібно. Натискаємо такі клавіші, як контрол F одночасно, англійська F, і прописуємо Z, це у нас стіл, висота сімдесят п'ять п'ятдесят шість. Це я заміряв штангеном від е, недодрукованої деталі до нашого столу. Але ми маємо ще додати сюди плюс нуль двадцять чотири. Це висота шару, яка у нас йде в програмі. Інакше, як я і казав, будуть перенапливи. Якщо додати, у нас буде сімдесят п'ять і вісім.
Звісно, ви можете не знайти ці параметри. Чому? Тому що ви можете не вгадати ось ці закінчення, наприклад, там сімдесят п'ять і шість можливо буде, або сімдесят п'ять і три може бути. Тому ми робимо наступним чином. Ми беремо просто цілі числа, залишаємо ось так, зет сімдесят п'ять, і шукаємо стрілочками донизу. Це значення сімдесят п'ять нуль вісім. Бачимо, знайшли ось тут внизу, нам це не підходить. Далі шукаємо стрілочками. сімдесят п'ять тридцять два не підходить. сімдесят п'ять п'ятдесят шість це якраз попередній, він буде у нас тертися, не підходить. І сімдесят п'ять і вісім, ось цей шар, ось, будь ласка, якраз те, що нам потрібно, найближчий до нашого значення, ми і беремо. Виділяємо все, що вище знаходиться Mesh No Mesh, ось таким чином. Причому одночасно затискаємо Shift, відпускаємо мишку, і ось тут збоку у нас є повзунок, який ми буде, будемо зміщуватися доверху. Ось він. Тримаючи Shift, ми просто ось так перетягуємо до самого верху. Тут ми знаходимо ось цей нульовий шар. І, як я казав, тримаючи Shift, просто натискаємо. І бачите, у нас все виділяється повністю. Після цього натискаємо, після цього натискаємо Delete. Тобто ми видалили все від нашого шару зет сімдесят п'ять і вісім по Layer нуль. Все, що знаходиться нижче джі двадцять вісім, по Layer Count чотириста сімнадцять, тобто у вас наступний шар, ми все видаляємо ось таким чином. Після того, як джі двадцять вісім відіб'ється у нас по координатам X, Y, Z, нам потрібно, щоб голова припіднялася на правильну висоту зет сімдесят п'ять і вісім. Для цього ми копіюємо ось цю строку, вставляємо, забираємо X та Y координати і залишаємо лише зет сімдесят п'ять і вісім. еф триста – це швидкість переміщення, її можна залишити так само. Але це ще не все. Нам потрібно вказати значення для нашого екструдера. Для цього ми беремо команду джі дев'яносто два. Далі вставляємо значення екструдера. Опускаючись донизу, знаходимо найперше значення E. E – це якраз екструдер. Ось це. В першому шарі, який ми будемо друкувати. Тобто триста п'ятнадцятому. І вставляємо це значення. Тут ми бачимо, у нас пробіл стоїть, можемо просто забрати. Все, наша програма готова до роботи. І ще раз повторюсь, дані значення будуть працювати лише з тими принтерами, у яких нема датчика B L Touch та датчика індуктивності, які відбиваються посередині. Якщо так сталося, що у вас деталь дуже велика, і у вас стоїть ще й датчик B L Touch, який може зачепити цю деталь при відбитті, ми можемо зробити наступним чином, щоб наша голова по Home не відбивалася по осі Z, а відбивалася лише по X та Y. Для цього ми прописуємо джі двадцять вісім, забираємо Home І пишемо значення X та через пробіл Y. По Z ми не чіпаємо. Але ми розуміємо, що наш принтер може це не зрозуміти. Адже коли почнеться перший шар Layer Count чотириста сімнадцять, він, звісно, почне підніматися на висоту зет сімдесят п'ять і вісім, тобто вище над вашою деталлю на цю висоту. А нам це не потрібно. Вказуємо знову джі дев'яносто два і прописуємо значення зет сімдесят п'ять і вісім. І говоримо принтеру, що він вже стоїть на цій позиції зет сімдесят п'ять і вісім. Йому підніматися на наступному шарі не потрібно на цю висоту, бо він вже на ній є. Ось при таких параметрах буде працювати принтер з вашим датчиком індуктивності або датчиком B L Touch, як в мене, наприклад. Тепер беремо, зберігаємо наш G-код та закидаємо в слайсер Cura, для того, щоб подивитися, що у нас буде відбуватися. І ось, будь ласка, закинувши в слайсер Cura наш створений G-код, ми бачимо, що наша деталь буде додруковуватися якраз з тої висоти, з яку ми встановили, сімдесят п'ять і вісім. Але, ще раз повторюсь, коли ви запустите його на своєму принтері, ставте швидкість невеличку, ставте невеличку температуру і потім поступово припіднімайте. Чому? Тому що в перші шари мають віддрукуватися і добре скріпитися, щоб у вас не було потім розривів. Також врахуйте, що у вас можуть бути деякі дефекти, як у мене. Адже у мене лопнуло скло, воно припідняло деталь буквально десь майже на нуль цілих дві три десятки. А це, звісно, спричинило те, що у мене з'явилися деякі дефекти. Але вони зашліфуються і будуть вже працювати нормально. Зараз покажу вам готовий результат. Дуже високо припіднялося, із-за чого у мене на деталі з'явилися деякі проблеми. Ось такий невеличкий перехід бачимо. Але він зашліфується і буде все нормально. Ось тут переходу майже немає. Бачите, майже рівненько все. Та в цілому я все рівно задоволений, адже друк відновлено і деталь у нас не піде в брак. Вона дуже важка, дуже дорога і, звісно, мені не хотілося б її втрачати. Завдяки ось такій маніпуляції ми зберегли свої кошти. Ще раз повторюсь, є дві методики відновлення друку в залежності від вашої кінематики і електроніки. Якщо у вас нема датчика індуктивності або B L Touch, тобто звичайний кінцевик по осі Z, то в такому випадку перший варіант відновлення по G-коду. Якщо у вас стоїть, як у мене, датчик індуктивності, то тоді відновлення робимо саме без виходу по осі Z в нуль. Тобто, щоб у нас принтер думав, що він вже знаходиться на правильній висоті. Але для цього нам потрібно буде цю голову саме виставити прямісінько над нашою деталею, але з висотою врахування висоти шару, тобто нуль двадцять чотири. Для того, щоб він у нас не шкрябав і не було перенапливів. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі.
З вами був Макс, канал YouTube Chucha T V. Всім добра, бережіть себе.